У Ватикані в соборі апостола Петра знаходиться мозаїка герба України. Це при тому, що там заборонено символи якихось держав, крім Ватикану. Про це мало відомо з кількох причин. Базиліка дуже велика, шлях довгий. Туристи, що втомилися, рідко доходять до вівтаря святого Еразма, де ліворуч від нього висить величезна мозаїка князя Володимира, який тримає символи української держави. Крім цього, вівтар Еразма – це особливе сакральне місце, куди туристи можуть потрапити тільки з дозволу. Він перебуває за статуєю Петра у місці, де відбувається таїнство сповіді. Тому потрапити до цього закритого крила собору звичайному туристові не так просто, адже сторонній шум може порушити приватність та інтимність сповіді. Чому лише тільки один герб України в головному соборі вічного міста? І чому саме в такому особливому місці? Ці мозаїки було створено у Ватикані з нагоди хрещення Русі. Це ключова дата історії цивілізації. Тисячу років тому людям, які живуть на території України, було дано священну місію вирішити проблему з навалою язичницького мороку до Європи. Так і зараз, через тисячу років, український герб став щитом Європи.